Вітаємо! Я Швайко Варвара і моя одногрупниця Ткач Варвара, студентки стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, група 155-18. Підготували доповідь з теми застосування штучного інтелекту у хірургії.
Сьогодні ми хочемо розповісти про застосування штучного інтелекту у хірургії, як уже й зараз, так і з поглядом у майбутнє. З газетного джерела одного з популярних медичних видань взято такі ключові тези. У сучасній медицині все частіше використовуються системи на основі ШІ для допомоги хірургам під час операцій. Роботизовані системи зі штучним інтелектом оснащені камерами, сенсорами, маніпуляторами та здатні до 3D-візуалізації операційного поля. Завдяки цьому підвищується точність втручань, скорочується ймовірність післяопераційних ускладнень, знижується вплив людського фактора, наприклад, тремтіння рук чи втома. Хоча повністю автономні хірургічні роботи поки що не використовуються, системи з підтримкою хірурга стають дедалі поширенішими. Газета підкреслює, важливо, щоб хірург мав роль контролера, що допомагає, але не замінює лікаря. Ця інформація дає нам загальне уявлення про те, що вже сьогодні здійснюється в хірургії з допомогою інтелектуальних систем і яку роль вони можуть відігравати у майбутньому. Тепер кілька доповнень з наукових джерел, які розширюють і поглиблюють тему. Огляд сучасного стану. У статті Future of Artificial Intelligence in Surgery: A Narrative Review зазначають, що ШІ вже знаходить застосування на всіх етапах хірургії – від планування операції, інтраопераційного керування до післяопераційного спостереження. Наприклад, алгоритми допомагають прогнозувати ризики, аналізувати зображення під час операції, оптимізувати прийняття рішень.
Переваги та виклики. У статті Artificial Intelligence in Surgery: Promises and Perils автори обговорюють, що з одного боку штучний інтелект може зменшити помилки, підвищити швидкість реагування та точність, але з іншого існують проблеми із пояснюваністю алгоритмів, юридичною відповідальністю, етичними аспектами і надійністю даних.
Нове досягнення у 2025 році. З недавніх новин: у вересні 2025 року хірург Рікардо Функе провів лапароскопічну холецистектомію, видалення жовчного міхура за допомогою системи з автономною камерою, керованою штучним інтелектом. Система відстежувала рухи інструментів хірурга і сама налаштовувала кут камери без потреби втручання оператора. Це важливий крок до того, щоб частина операцій могла виконуватися із ще меншою залежністю від людського контролю.
Критичні питання з досліджень. В дослідженні Artificial Intelligence in Surgery: A Systematic Review of проаналізували понад 100 робіт і виявили, що лише у 45% досліджень використовували методи валідації високого рівня, а тільки 14% зробили відкритими дані.
Це означає, що хоча технології перспективні, їхня надійність і стандарти застосування ще недостатньо підтверджені.
Подальші напрямки розвитку у новому огляді Comprehensive Overview of Artificial Intelligence in Surgery. Обговорюється роль ШІ у моделюванні фізіологічних процесів, інтеграції даних пацієнта в реальному часі, а також підкреслюється необхідність адаптивних нормативно-правових рамок.
Сцена зображень та розуміння контексту. Ще один сучасний напрям – Surgical Scene Understanding за допомогою великих моделей. Наприклад, системи аналізують відео з операцій, розпізнавання інструментів, фаз операції тощо з метою підвищення автономності та підтримки хірургів. Отже, наукові джерела показують, технології вже на марші, але їх впровадження має бути виваженим, ретельно верифікованим та етично обґрунтованим.
Висновки. Для медицини. Інформація про штучний інтелект у хірургії демонструє, що майбутнє оперативної медицини – це не просто роботи замість людей, а симбіоз хірург плюс інтелектуальні системи. Якщо застосовувати ці технології правильно, можна підвищити безпеку пацієнтів, зменшити ускладнення, оптимізувати час операцій і ресурси лікарень.
Для медичної освіти. Студенти і лікарі повинні знайомитись з принципами штучного інтелекту, навчатися працювати з алгоритмами, розуміти їхні обмеження. Усвідомлення етичних, юридичних і технічних аспектів стане важливим елементом підготовки нових медичних спеціалістів.
Чому корисно знати цю інформацію? Це дозволяє медичним працівникам не відставати від технологічного розвитку. Розуміння переваг і ризиків – запорука безпечного впровадження інновацій. Нам необхідно готуватися до майбутнього, де рішення будуть прийматися спільно людиною та машиною.